Друзі, усім привіт! Сьогодні буду обробляти полуничку від кліща та від хвороб. Ось такими двома препаратами, як вказує виробник, їх можна змішувати між собою. Твікс у нас йде від кліща, ось пише від шкідників овочевих, плодових та зернових культур. Парацельс це йде від хвороб ягід, квітів, дерев та винограду. На що дозування це Парацельс іде 4 мл на 8 літрів води. Твікс іде на 10 мл 10 літрів води. Доволі економні препарати. Парацельс так вообще. І ось у нас вечірок, і будемо обробляти нашу полуничку. Сьогодні у нас був прекрасний деньок і вирішив обробити. Оприскування кущиків проводжу ось таким чином. Сказати, нічого особливого. Ось така у нас тут погода, вже трішки вітер здійнявся, але нічого. Кущики потрішки набирають обороти, як бачимо. Зараз за декілька днів тепла вони повинні суттєво піти в ріст. Отак все якісно оприскуємо, оскільки не потрібно, щоб вони в нас захворіли або щоб напав сюди кліщ. Я, друзі, буду продовжувати обробку. Також хочу нагадати, що обробляю я твіксом і парацельсом. Твікс від кліща, парацельс від хвороб. Тому, хто ще не обробив, можете також цими препаратами користуватись, оскільки вони доволі бюджетні. Флакончика хватає на, сказати, доволі велику площу. По відгуках препарати доволі ефективні. Ну і що ж, підписуйтесь на канал, запитуйте щось, кому потрібні саджанці літньої малини, звертайтесь. Там у нас нижче ділянка з літньою. І всім хорошого дня, до побачення.